Матеріали діалектологічної практики записала студентка другого курсу групи ФЛУ-21 Голуб Анастасія Олександрівна 19 липня 2022 року у місті Малин Коростенського району Житомирської області. Інформатор Лідія Григорівна Якимчук народилася 1937 року у селі В'язівка Коростенського району Житомирської області. Освіта 10 класів та Інститут легкої промисловості, вчилася на економіста. Працювала періодично швеєю, бухгалтером, економістом та інженером. Що ви можете розказати, як святкували весілля?
Ну, як це сказати? Що?
То можете розказати, наприклад, про своє весілля.
Я можу розказати, як ми вінчалися теж.
Так.
Ну, можна сказати, що тоді не дозволяли в своєму селі, якщо церква у нас була, а в їй вінчатися не можна, бо потеряєш роботу або вижену з роботи або з науки. Тоже це можна говорити, чи ні?
Так, звичайно.
В общем, коли ми з чоловіком розписалися, то мати сказала, що треба поженитися, повінчатися. У нашому селі була церква і батюшка був. Но вінчатися, хто повінчається, позбудеться або роботи, або науки, і взагалі був неблагоустроєний чоловіком. До мати договорилася, поїхала в Овруч, там був монастир, собор Василія Блаженного. В общем, і договорилася в монастирі, батюшка згоден, дав згоду, і ми з чоловіком поїхала туди, і там монахині були жінки, вони були, держали вінці над головами, і собор Василія Блаженного був священик, помню, в нього ще шрам був на лиці такий, не знаю від чого. В общем, і він нас вінчав. І в знак нашого весільного свята і що нашої такої дати нам в монастирі монашки подарили ікону эту саму Казанської Божої Матері на щастя, на долю, на життя. І вона мене зараз знаходиться, і коли я прошу до неї прощення і все, то вона є помощна помогиня і допомагає мені у всьому.
Можете розказати, як до вас сваталися?
Як ото чотирьох приходили ночі, а було це на новий старий рік.
Так.
В общем, я йду додому із того з клуба, і мене зустрічає, було три хлопці, а мій чоловік був четвертий. То були ті із сусідніх сіл. І вони говорять: ми будемо сватати вашу доньку. А мати каже, а хто піде під вінець, той і буде зятем у мене. Один, ну, були грамотні при роботах і говорить, я розпишуся, в мене дом є, в мене садок є, в мене земля є, то мати є, то мати немає. І я, говорить, не обманю її. А мати каже, а під вінець я не піду. А мій чоловік приходить, він тоді працював за клубом, прийшов з армії і говорить, я з нею піду під вінець, я не тільки на під вінець, я на каторгу пойду і на дуель пойду, і всіх цих хлопців поб'ю. І поламав штахетник, поламав жертки і побив, порозгонив хлопців.
Угу. Добре, а можете розказати щось про старовинний одяг?
У бабулі моїй, я пам'ятаю, вона мені вже поважний вік мала, я ще була молода, і вона мені показувала свій старинний одяг. У неї була дуже довга сорочка, в якій вона говорила, я виходила замуж. Ето саме внизу там було вишито червоними такими візерунками, нитками і етими самими цвітами. І рукава були вишиті, всі довгі дуже, і воротник, і це її надівали. Потім жилетка в неї була вишита намистом. І потім у неї чепчик був на голові, який вона запов'язувала і носила все время із собою. І ето саме ще свита в неї була. Потім були юбки такі, вони із шерсті, і то вишиті були, то перекладені хрестиком, то з чорним і з красним, то ті самі в неї це все було, і вона мені показувала, що в цьому вона виходила замуж, що це її весільний обряд. Потім у неї було намисто красне таке на шиї вона одівала. І ще була свитка, із вовняна, ткана. І ту світу прив'язаний був пояс, він називався окрайка. І тою окрайкою і чоловіки, і жінки, вони обв'язувалися і ходили цілу зиму. Вона була із червоних, і синіх, і білих ниток, і ще навіть кітички на кінці в неї було. Вона дуже була обградна.
Угу. А де зберігався цей одяг?
Цей одяг зберігався, у бабушки була скриня старинна на колесах, їй зробили на заказ майстри. І вона була отполірована таким жовтим, покритим типа лаком. От, і в тій скрині баба всі свої хустки в неї були великі, малі, крижанки вони називалися в той час. І вона їх одягала, фартухи, ті самі перекладені такі були. І це все вона зберігала довгий час у тій скрині, поки не став голод. Коли почався голод, тоді на Сибір відправили, а бабушка осталася, і в бабі цю скриню, і скриню забрали, і добра трохи зібрали. І ту скриню в той час викопували великі ями і засипали пшеницею, тим ячменем, льоном, кукурузу, що в кого було, і ті скрині закопували в землю, там трохи пергамент закривали, то сіном, то соломою, і від голоду, щоб не померти, так зберігали хліб. А потім откопували, і та скриня, трохи колеса, там дещо все погнило.
Угу, я зрозуміла. А що ви можете розказати про обряд жнив? Як святкували?
Коли мали розпочатися жнива, то жінки йшли на поле із серпами, із спідницями, вишитими сорочками, такими тими самими, і хустки заматані голови, і приходили на поле, виймали свої серпи і збирали маленькі снопики і пов'язували їх червоними лентами. Назбиравши декілька таких, несли до церкви на Спаса, світили цей хліб святий і тим самим і приносили додому. Це зерно перетирали, забирали його в торбочки, торбинки, в шматочки, і коли навесні сіяли, то додавали це зерно, щоб був добрий урожай.
У нашому селі були ярмарки. На ярмарки виводили коней, корів, худобу, зерно, крупу, муку, мед, воск, всякі товари, які у людей були лишні для них, для господарства, і продавали їх на ярмарку. На ярмарку було дуже багато людей, купляли це все, платили гроші і брали і молодняк для розводу, і того. І дуже було це все цікаво на цю ярмарку, багатолюдно, всі були ті самі одягнуті, і всі були задоволені своїми продажами, своїми покупками.
Мгм. А коли організовували ці ярмарки? На свята якісь чи просто в якісь інші дні?
Їх організовували, бабушка моя говорила, кожної неділі. Тільки в неділю була ця ярмарка, і то саме на ярмарку наїжджались не тільки наші люди, а були приїжджі, які приїжджали там із других міст, і то вони привозили діжки, то вони привозили кошелі для плетіння, то вони маслобойки, то вони всякі такі товари, які вони виготовили, вони продавали. А наші люди продавали оце більше всяких продуктів і більше всякої худоби і живності.
А ця ярмарка була в селі чи десь за село?
В селі.
В центрі села, так?
В центрі села.
А можете сказати, яке в давнину було ставлення до батьків?
Ставлення до батьків було дуже поважне. Батьки були над усе, не так нічого не було головних, тому що зараз багато є квартир, багато є будинків, а колись жили в одній хатці, було 5-7 дітей, і всі знаходилися разом з батьками. І всі поважали і батька, і матір. Ніхто не міг поганого слова сказати, ніхто не міг обсудити, тому що це було, як то кажуть, гріховно. В общем, і не можна було пожалуватися. Бабушка говорила, що 500 душ жило в селі, це село було немале, но розводів вона не помнить, не розводилися. Тільки про одну жінку так хочу розказати, що вона Була у нас одна жінка, вона була Шелехейна, але не знаю, чи це її фамілія, так чи поманювали.
Розкажіть.
Була Шелехейна, в неї було троє дітей і жили в його батьки, батько і мати.
Вона не шанувала ні батька, ні матір, і дуже довго ето саме там не було порядку в хаті, спорки, і ето саме і настирливість була. І потім дали їм розвод, довго вони ждали, і після цього розводу батька вона не шанувала, і матір не шанувала, всю родину його не шанувала. Її вивели за село, її знайшли старець сліпий, який нічого не бачив, йому поцепили дві торби, в одній мука, крупа і куски хліба, і ціпок у руки. І дали їй його під руки, і вона пішла його водить по всьому світу. А це моя бабушка пам'ятає такі розвод. Моєї бабусі була сама старша сестра Мотра, дуже вдала, коси гарні, очі голубі, рум'янці були, до роботи спритна була, жениця, більше на неї ніхто не вижне ні жита, ні пшениці. Вона була майстер на всі руки. І от прийшли зимою один раз свати. Батька дома не було, була тільки мати і менші діти. Вони прийшли, і мати засватала, подавала їм хустки, подавала їм подарунки, вечеру дала, посиділи, засватали, договорились, коли буде день весілля, а хазяїна дома не було. Вони тільки виїхали, приїхав батько, а мати сказала, що засватала Мотру із сусіднього села. А батько сказав, а вони нам пара, на всю ніч біжи, позабирай всі обради, позабирай всі хустки і все. От, і бабуся побігла, був ліс, вовки ходили, річка там була, але прабабця йшла і все забрала і прийшла додому, і тоді батько її простив. Мій батько загинув на фронті, і мені довго не платили пенсії. От, мати працювала в колгоспі, і були такі роки важкі, що був голод, не було чого їсти, і матір направили в нас, що односельчанин був Давід Петрущенко. Він був учасник крейсер Потьомкін, коли виступали Офіцери і ті солдати. І багато їх було забрано, кого хто в тюрму, хто на ссылку, хто був розстріляний. І всіх визивали по одному чоловіку і допрашували, в якої він хоче влади і з ким хоче жити. То всіх говорили, що той за цара, той в тюрму, той на каторгу і все. А з нашого села він був офіцером, і він сказав: "Я християнин, і родителі мої живуть у селі, в них є земля, я до влади не торкаюся, ні за цара, ні за кого. Я хочу їхати в село, земля в мене є, садок у мене є, і є город, і працювати простим робітником".
Мгм. Зрозуміло. Дуже вам дякую.
Ну, вибачте, може, не так.
Все добре, дуже дякую вам.
Да?
Так.